Платники Прикарпаття сплатили майнових податків на суму майже півмільярда гривень. У цьому внескові 75% надходжень складають земельний податок та орендна плата. Наразі платники мають змогу вести системний контроль за нарахованими сумами майнових податків. Відтак до їх послуг спеціалізований електронний кабінет та мобільний застосунок «Моя податкова».
Зараз іде кампанія нарахування майнових податків. Це ми знаємо, це податок на нерухомість, це земельний податок, орендна плата за землю, транспортний податок і мінімальне податкове зобов'язання. Хочу нагадати всім громадянам, тут же я звертаюся до громадян, що до 1 липня ми повинні вручити повідомлення рішення громадянам про належні їм сплати платежів за майно, за землю, а вони повинні забезпечити сплату до бюджету протягом 60 днів з дня вручення.
Електронні сервіси дають змогу платникам податків актуалізувати інформацію щодо місця проживання та реєстрації. Відтак повідомлення про сплату майнових податків своєчасно приходитимуть за вказаною домашньою адресою.
Є послуга в застосунку і в електронному кабінеті – це зміна місця проживання, тобто такий так називаємо звіт 5ДР. Для чого він робиться? Тому що платники зараз під'єднані до баз даних в більшості по тій адресі, де вони брали ідентифікаційні коди. На жаль, це було давно, і адреси можуть не співпадати з адресами проживання на сьогоднішній день. Податкова відправляє повідомлення рішення на цю адресу, яка є в базі даних. Тому для того, щоб платник громадянин отримав, якщо він міняв місце проживання або в нього не ця адреса, то в застосунку «Моя податкова» в електронному кабінеті можна в декілька хвилин зробити ці зміни, і вони появляться у нас в податковій. І вже платник буде листування проходити чітко по тій адресі, по якій він проживає.
І ще така деталь, на яку звертає увагу ДПС. Громадяни можуть самостійно розраховувати очікувані суми майнових податків за допомогою електронного калькулятора. Він розміщений на веб-сайті Державної податкової служби України. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.